Привіт, привіт! Усіх вітаю, друзі. Маємо сьогодні четвер. Але не лише четвер. Я йду з черпаком. Не лише четвер. Сьогодні маємо гарне свято трьох святих. Тому будемо сьогодні трошки відпочивати. Ну як відпочивати? Чекайте, бо знову кладовка відкрита. Значить, то мій Денис ходить чи що? Господарку обійду, що-небудь смачненьке зготую і буде відпочинок. Але, як, друзі, ніхто не відміняв, зранку треба обійти всіх. Обійти і може навіть білочку щось подоїти. Тому починаємо день. Ви знаєте, що у нас вже третій день, сьогодні третій день. Так тепленько. Так, ну зараз зранку ще. Зранку ще сонечка нема, але, але все одно. У нас курка десь втікла, ходить. Ходить, його не злапати. Е, але все одно тепло. Тепло, файно, навіть не здається, що то кінець зими. Навіть ще не кінець, ще лютий маємо цілий. Здається, що вже початок березня. Ну, досить файно. Добре, розпочинаємо день. Спочатку розпочинаємо з хліва. Бо що вони знають? Чи свято? Я ж казала, чи Великдень, друзі, чи Різдво, нема різниці. Вони хочуть їсточки, тварини того не розуміють. Ну, може там... Що там за зайки мої? Ну, може там чистити ми не чистимо в такі свята великі, ну і в загальному в свята, в неділю ми не чистимо. Але їсти пити ти мусиш дати. Доїти ти мусиш. Маєш багато молока, ти мусиш його переробити, бо ти його виляєш. Тому тут вже, як знаєте, вибираєш мати господарство, то, то маєш нести відповідальність. Так? Але не слухай. Що ти таке балакала? Ну що, ой, у нас вчора був рекорд, друзі. Рекорд по яйцях. Вчора тринадцять штук нам кури шаранули. тринадцять штук. Привіт. Пухнастик, пухнастик мій. Ну, добре, добре, файно. Нехай несуться. Ні? Добре. Йдемо. Їсточки, питочки всім давати, всіх готувати. Гайда. Їсти, їсти, давайте. Чого возмущаєшся? Але то вже позаходить.
Так. Чекай, світло має включити їм. Світло нехай світиться. Так, далі. Та що ти мене гладиш? Давай їсти. Ну, глади. Далі, погнали. Так, всім їсточки пити. Їдять. Наразі зараз дам ще сіно. Може, кропивки ще дам їм. Їдять. Дивіться, яка білка вже кругла. Білка, та й ножка кругла, але ножка не дає. Дивіться, не можна доторкатися до живота, зразу буде колола. То вона така, добрий збуй. То ви знаєте, яка вона. Ця ні, спокійна, боже, як удав. Малявки спокійні. Мама спокійна, та діти спокійні. А та не знаю, в кого вдалося. Так, наразі всі їдять корм. Купили живинку. Живина така, такі гранулки ще дається. Комплекс вітамінів їм. Та й десь чоловік. Ну, я подивився, може, в кладовці виставив. Певно, в машині возив. Певно, возив в машині. Воно, може, виставив. Та де, я не бачу. Так, тож, того всього кормова три кальцій. О, а що це? Живинка може? Дивіться, скільки то всього треба давати. Друзі, є живинка, дивіться, я вже нарікала. Є живинка, чекайте, витягну. А я думала, він в машині возить. Отака живинка для кур. Премікс для кур. Рибокосна, м'ясокосна. Це рибокосна для кур. І теж для кур м'ясо косна. А це кальцій фосфат. Також для кур, але можна, бачите, всім давати.
Добре, піду я ще живинки їм сиплю. Тільки но вийшла, наскільки я вийшла, вже плачуть. Ото кози теж як навчаться, як навчаться, що хтось коло них має бути, от, наприклад, коло наших козів. Як пасемо десь, то так хочу, щоб хтось був. Як я є на городі, вони мене бачать і пасуться, то тихенько. Тільки піду, зразу крики на цілі городи. Так, зараз вітамінів, вітамінів дівки вам. Чекайте, білка дала трошки молочка. Зараз подосипаю. Так, а ну пускай мене. Пускай, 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 я тобі дам щось доброго. Ходи. Ми з кормом мішаємо, друзі, ту живинку. Ану. Ну, вони її дуже люблять. На, що тобі трошки. Дай. О. Як лопають. Смакота. Так, іду тим старшим дамам ще дам. Ножка на тобі. Всі, без виключення, всі люблять ту живинку. І білочці, білочці треба дати, так. Проси, дівчинка ще теж, на. На, і тобі. І тобі, живинки. Їч, їч. Лончик, ти вже з'їла? Вже заглядаєш. Сіна хочу, зараз йду по сіно. Дівки, все? Що ви так швидко? Ну. Що все поз'їдали? О, та вони би пачку на раз втиснули тої живенки. Не кусати пальці. Так, йду я по це. Ей, йду по сіно. Йду по сіно, йду кропиви трошки дам. Так, даю, даю. Даю, даю, ти жди. Зараз. Так, їжте. Так, їжте. Кропива. Тихо, що за крики? Що за крики? Почекайте, почекайте, дівки, почекайте, не, не битись. Прошу. Так, і малявки. Прошу. О, кропива для них то номер один. Ті вже понакидали, бачиш? Понакидали і вже все. Марнотратні.
Ось так. То давала би ще курам, бо курам це теж комплекс вітамінів, і воно дуже корисно, і несуться гарно, і люблять страшне. Вони як тут, во, ну хто пам'ятає, в нас кури були разом з козами. Це дуже неправильно. Але наразі, ну, так було. Так було, бо кози лізли до цих, кури лізли в козячі ці жолоби. І несли там яйця, особливо білки дуже несли. Білка так їла яйця страшне. Та то неважливо. Але що? Та як курка вилізе, попарпає, коза вже не хоче того їсти. Ну, та й в загальному. Е, Лунтик дуже сильно кашляла, дуже кашляла. Навіть деколи зараз теж кашляла, але рідше, набагато рідше. І ми консультувалися з лікарем і е, ветдоктором. І кололи її спеціальними препаратами. Ну, він казав, що саме краще курей забрати від козів, що вони не повинні бути разом. І вже тоді чоловік зробив цю фірточку там того року, хто пам'ятає. І тут фірточку зробив таку, то на літо ми відкриваємо там ті двері, щоб йшов протяг, але закриваємо сюди, щоб кури не йшли до козів. І тепер супер. Тепер вони не йдуть, не парпають сіна, не шкодять козам. І добре, і мені не заважають, бо я як тако обходила, йшла через курку, то могла стати на курку, курки лізли, обгаджували, ну це дуже незручно. А тепер же, слава Богу, це добре. Ну і до чого я веду? Що козам ми завжди давали віники, але чіпали, я чіпала тако сюди, на двоє, що вони собі досягали. Ножка з тої сторони, білочка з тої сторони. А кури тут ходили і скакали знизу, і видзьобували, тягнули все на низ, так що козам там попадалося дві-три <laughs> тих кропиви, а решта все кури розтягували. Треба було стояти, відганяти їх, бо кури теж дуже хочуть кропиви. Якби тримав самі кури, чи там це, спеціально для них заготовлював, то можна, а так як ми накрутили тих віників півгори, і це, то ми стараємося козам дати, бо чотири кози, кітні, та й дати їм комплекс тих вітамінів, ніж курам. Та й все. Добре. Йдемо, йдемо до хати. Так? Ти завмирай, я її гладжу, завмирай, навіть дихає. Ти так слухаєш, так?
Коза шута. Добре, друзі, все. Погодували, попоїли. Тут всіх нагодували, також напоїли, сіна дали, вітамінки дали, білочку трошки здоїли, капусечку більше там нема. Та й можна йти до хатніх справ братися. Їжте, дівки, їжте. А, ще знаєте, що вони дуже люблять? Ще вони люблять гілочки вербові, у нас попід річку, тут недалеко. Тут то за городами зразу в нас. Є дорога, йде, йде, йде. І там, вон, де верби є, більші такі верби, бачите? Там вже річечка йде. І тому там дуже багато є вербових цих гілочок. Ми навесні, навіть у таку погоду, але треба, щоб тільки двоє було, бо я одна не справлюся з ними. Е, треба брати білку окремо і треба нушку брати окремо, хтось тримати. А малюки вже йдуть е, за козами. Але якщо один буде тільки тримати одну білку чи там, то дуже буде нушка з білкою битися. Будуть так битися, що ти собі не дасиш ради. Треба двох завжди йти. Ну, то ми завжди йдемо попід річку туди, там багато трави, і там саме основне, що вони ті вербові гілочки їдять. Вони собі це теж для них вітаміни. Би здалося піти так їх попасти, але треба, щоб хоча б двоє хтось був. О, бо я сама більше намучуся і нічого з того не зроблю. Добре. Що, гайда, беру я молочко, йду я до хати. Але що, певно, дуже довгий ролик, друзі, затягне. Певно, дуже довго буде. То це. Все, дівчулі, папа. До обіду. Зараз. Дівок лишаємо. Е, то що, наразі кажу папа. Зустрінемося на сільський блогер. Далі будемо продовжувати, бо ще сьогодні маю їсточки готувати. Що то поможе? Господарка господаркою обійти, то ми обійшли, але їсти треба буде готувати. Не кажу вам до побачення, до завтра, кажу до вечора. До зустрічі на сільський блогер. Все, гарного вам четверга, гарного свята. Всього тільки доброго. І до вечора. Па-па, друзі, тримайтеся.